Ще один важливий епізод. Ну, він такий, знаєте, як правильно висловитися, з мемним ухилом, так, стався цього тижня. Пропав відомий російський військовий експерт Ігор Стрілков-Гіркін, пропав з телеграму. Не пише він щодня, як все пропало, як фанерний генерал Шойгу, міністр оборони Російської Федерації, не вміє воювати. З'явилася інформація про те, що його таки відпустили на фронт в добровольчий батальйон, де він там, можливо, буде копати окопи, можливо, буде командувати тими, хто копає окопи, можливо, буде займати якусь більш високу посаду, але от є така інформація, і наші, ну, зокрема, Тарас Тополя, наш відомий співак, написав у своєму Фейсбук-аккаунті, що готовий докласти 10 тисяч доларів до, ну, ось бачите, це зліва Стрілков Гіркін, справа значно симпатичніша за нього особа, за Гіркіна.
Ну, це спершу Стерненко.
Але Стерненко пише про 10 тисяч доларів, які він готовий додати. Стерненко спочатку запропонував 10 тисяч доларів, а потім Тарас Тополя запропонував 10 тисяч доларів за якщо візьмуть Гіркіна у полон. Я тут, знаєте, в нас оця вся історія з благочинними внесками дуже класно відпрацьовується, і справді, мені здається, росіяни мають трошки лякатися того. Вони ж там назбирають на одяг, на шапки, на, вибачте, на спідню білизну військовим, а ми там, українці, за день назбираємо сотні мільйонів гривень на дрони і так далі, тому подібне. Щодо Гіркіна Стрілкова, я хочу відзначити важливість, насправді, якщо він потрапить у полон, або, можливо, скажімо так, ну, щось з ним станеться неприпустиме, і він загине на українських фронтах від рук Збройних сил України. Це ж буде дуже символічна історія. Саме зі Стрілкова Гіркіна і розпочалася ця уже збройний етап російсько-українського протистояння у 2014 році. Він спочатку був у Криму, потім захоплював Слов'янськ, потім з того Слов'янська вийшов і дійшов до Донецька. І, знаєте, це така буде завершена драматургійна сюжетна лінія, якщо Гіркін потрапить у полон. Можливо, саме для того його росіяни йому і дозволили йти воювати, щоб ця історія, яку, ну, ми розуміємо, що в всьому винен там і Путін, і його імперські амбіції, його генерали, його бажання, ну, але все-таки Стрілков Гіркін це був тим першим інструментом, який спробував захоплювати українські землі. І я думаю, буде дуже символічно, якщо він потрапить в полон. І це буде ще одним з таких дуже важливих передвісників і жестів нашої перемоги.
До речі, цікаву думку почула від експерта Жданова. Часто буває в наших ефірах. І він сказав про те, що про забезпечення якраз військовослужбовців зимовим обмундируванням, одягом в тому числі, що зараз на цьому етапі якраз це дуже важливий момент в нашому протистоянні з Російською Федерацією, яка з армії буде краще забезпечена. Тому я просто лише до того закликаю, що якщо ви бачите, що є якісь збірки на допомогу військовим в сенсі, навіть якщо це одяг, банальний, теплий одяг, то долучайтеся, будь ласка, до цього. Ми теж будемо долучатися і навіть думаю, що зможемо в наступних наших ефірах оголосити якісь збори на це, тому що це важливо. Росія зараз хоче, аби ми вдалися до якоїсь такої, знаєте, оперативної паузи на фронті. Так, принаймні, говорять військові експерти. Вони дуже на це сподіваються, що ми зупинимо цей наш контрнаступ і будуть пробувати якось домовлятися, шукати шляхи. Наразі цього не відбувається. Наше військове керівництво діє по-іншому, і ми тут їх в цьому абсолютно підтримуємо. Але попереду зима, і може бути справді дуже складно, тому що, ну, можемо собі уявити, нам тут в студії холодно, а як це може бути в окопах, на лінії фронту, ну, це ви всі це прекрасно уявляєте. Просто подумайте про це, і якщо можете допомагати, то я вас прошу і закликаю до цього.